Після 2014 року, ну, я ще декілька років зберігав контакти зі своїми колегами, от, але їх як попитки, спроби щось зробити так, як було це раніше, шляхом свердління цих скважин. Але ще тоді, в 14-му, коли перша скважина була пробурена, я туди поїхав, взяв пробу води, і ще тоді не було того, це було березень, ще от тільки-тільки не зрозуміло, що там чого, і ще було сполучення з України автобусне, я відправив в одну сторону в Каховку, в лабораторію цю воду, і мені вже електронним листом прийшов результат, що там завищена кількість натрій хлор, це поварений солі, це слабо опреснена морська вода. Тобто прогнозована якість урожаю, падіння врожайності від 50 до 90%.